Буревій та негода додали клопоту працівникам Городецької гімназії.
На сьогодні у нас дуже критична ситуація із дахом Городецькій гімназії, тому що після нічного буревію закрутило і здійняло ось шифер на спортивній залі, сунувся шифер із правої і з лівої сторони, тому що і ситуація надзвичайно критична. Ми звертаємося до громади по допомогу. Я вдячна також громаді за те, що у воєнний час вони нам надзвичайно багато і допомагають, тому що було нам облаштовано і укриття, і попередні рази, які також були проблеми із дахом, вони нам допомагали у перекриванні. Але наразі ситуація дуже критична, і я прошу надзвичайно багато зусиль і сприяння, щоб нам дах цей перекрили, бо тому що погодні умови на сьогодні і завтра дощі, і післязавтра дощі. Якщо здіймуть весь шифер, то буде дуже критична ситуація.
Батьки школярів проти онлайн і категорично наполягають на очному офлайн навчанні.
Я Аліна, мати трьох дітей, і двоє навчаються в цій школі. Одна дитина в початковій, друга в старшій школі. Але проблема лишається відкрита тим, що кришу треба перекривати, школу затоплює. Я хотіла б, щоб навчалися діти очно. За таку форму тільки навчання.
Керівництво громади на завершення 2021 року запланувало виділення коштів на ремонт даху гімназії. Та, на жаль, війна призупинила всі роботи. А сьогодні керівництво Паланської громади дуже виважено підходить до використання коштів. У пріоритеті допомога ЗСУ, і це вже понад 20 мільйонів гривень. Та є розуміння, що діти, які живуть в умовах воєнного стану, тривог та атак ворога, учні, які є майбутнім нашої держави, мають зростати освіченими.
Сьогодні надзвичайно важливою є темою визначення пріоритетів фінансування бюджетного. В 2021 році ми розробили ПКД на фасади і покрівлю Городецької школи, адже криша ще в 2018 році вже фактично була аварійна. І для того, щоб діти мали комфортне навчання, ми вже в 2022 році мали і тендерну процедуру, мали і підрядника, і сподівалися на виконання робіт, адже передбачали фінансування. На жаль, повномасштабне вторгнення змінило наші плани, і в 2022 році зрозуміло, що реалізувати даний проект було неможливо. На сьогодні ми всі знаємо, що роботи, матеріали та багато чого іншого здорожчали, але проблема протікання покрівлі нікуди не зникла. І для того, щоб вирішити цю проблематику, ми маємо, по-перше, мати кошти, по-друге, мати проектно-кошторисну документацію. Сьогодні ми розпочнемо процедуру тендерну по Городецькій школі для того, щоб принаймні вирішити питання протікання покрівлі, тому що вартість всіх робіт буде не менше 14 мільйонів. Сподіваємося, на тендерній процедурі, можливо, це і буде зменшена вартість. Але хочеться звернутися до громадськості з розумінням, що визначення пріоритетів – це є надважливою річчю для всіх. І ще раз і ще раз повторюсь, що сьогодні органи місцевого самоврядування всі свої соціальні проекти можуть вирішувати завдяки Збройним силам України в прямому і переносному смислі, тому що ми маємо значне фінансування нашого бюджету з ПДФО військових частин. І сьогодні перед бюджетом Паланської громади стоїть зобов'язання ще профінансувати Збройні сили України не менше 15 мільйонів. І це так само є пріоритетом. Ми є співфінансувачами проекту по ремонту Паланського реконструкції Паланського ліцея. Це 26 мільйонів. І дуже багато буває звернень громадян стосовно ремонту доріг, стосовно ремонту водогонів та багатьох інших соціальних проєктів, які ми, на жаль, не можемо сьогодні реалізовувати з багатьох причин. Є головні напрямки: 26 мільйонів на Паланський ліцей, є Городецька школа з аварійною покрівлею, є Громівська школа, є Юрківська школа, якій так само протікає покрівля, є багато закладів, яких треба довести до відповідних норм укриття для того, щоб ми мали принаймні на сьогодні не онлайн навчання для наших дітей, тому що ті, хто залишилися зараз у нас на цій території, мають отримати якісну принаймні освіту. Ми обов'язково переможемо, допомагаємо нашим Збройним силам України. Слава Україні!